Вітаємо в ефірі програма «Конституція та життя». Я з задоволенням представляю наших учасників ефіру, оператор і ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо! І молодіжне телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо! Почну з приємної події. Нещодавно відбувся міжобласний конкурс журналістики «Мій творчий антистрес». Вперше в Україні, до речі, він відбувся. Організатором є молодіжне телебачення Фест-ТВ, я є автором ідеї цього проєкту. І от ви бачите, диплом переможця нагороджується Яніна Горловська. Друге місце. І тут не просто диплом переможця, тут ще й спеціальна відзнака і дуже цікаве формулювання. Подолаємо стрес на позитиві. І зараз ми розкриємо цей секрет. Зараз Яніна покаже той самий малюнок того персонажу, який зміг подолати різні життєві негаразди, фізичні хвороби і так далі. Де у нас та героїня? Яніна, покажи їй, будь ласка, той малюнок. Так. Це королева вогню, яка перемагає на позитиві. От, ну, історія дуже зворушлива. Яніна, як ти гадаєш, от образ цієї королеви вогню, чим він е, саме тобі допоміг пережити складну життєву ситуацію?
Ну, я дуже люблю малювати, та коли я малюю, я от е, у мене таке легке ощущение, я п'ю чай завжди, коли, коли малюю. І о, мені дуже подобається малювати. У мене є дуже багато олівців, маркерів, фломастерів. У мене дуже багато є.
Угу. Дякую, дякую. Ну от, ви бачите цей диплом, вперше в Україні відбувся такий, такий конкурс, і е, зараз ми покажемо улюблені наші книжки, які дійсно у серці кожного. От Конституція – книга життя, тому що Конституція у серці кожного. Бачите, ми дякуємо видавництву Холодкевича ТунДрайв за такі класні книжкові подарунки. І зараз ми прочитаємо наші улюблені уривки. Це у нас стаття п'ятдесят друга, Яніна почне. Будь ласка.
Діти рівні між собою. Вік і стать не головне.
На насильство заборона. У дітей права теж є. Ну, а далі наша улюблена п'ятдесят третя стаття, яка теж дуже нам припала до душі, тому що вона є насправді такою дуже актуальною. Я зараз почну, і мій колега пан Олександр продовжить. Є ще право на освіту. Школа, коледж, інститут.
Вчителі нам мудрость світу безкоштовно віддають.
Дякуємо. От ви бачите такі класні ілюстрації. Це художниця Ірина Шаганян. Насправді книжка унікальна, і зараз ми продовжимо цю естафету творчості і зробимо такий короткий анонс, тому що читаюча людина – це насправді образ сучасної України, це образ інтелекту нашої нації. Зараз Олександр Васильцов, голова молодіжного телебачення Фест-ТВ, кілька слів скаже про фестиваль, який вже триває, вже ми збираємо такі сюжети від наших юних, молодих співвітчизників, читаюча людина, успішна Україна. Вже, пане Олександре, будь ласка, зробіть цей анонс.
Дякую, пане Леонід. Е, е, у нас е, проходить унікальний всеукраїнський фестиваль літературно-журналістської творчості та сучасного антистресу «Читаюча людина. Успішна Україна». Цей фестиваль, він відкритий для кожного. Він е, відкритий для українських співвітчизників, дітей, молоді, дорослих учасників. У ньому може приймати участь будь-хто, починаючи з чотирьох років і далі без вікових обмежень. Учні з першого по одинадцятого класу, учасники гуртків позашкільної освіти, студенти коледжів, вузів, аспіранти тощо. Один автор, співавтори можуть подавати свої твори одразу в кількох номінаціях. Мова творів українська. В журі на цей раз будуть журналісти, громадська організація «Молодіжне телебачення Фест-ТВ». Голова жюри я, голова правління Фест-ТВ Олександр Васильцов, члени жюри заступник голови правління Владислав Булинін, ведуча Фест-ТВ Оксана Поляничкіна, ведучий Фест-ТВ Іван Скляр, голова школи журналістики Leonid Gapeev. Творча ідея конкурсу належить е, голові школи журналістики, члену ен ес же у України Леоніду Гапєєву. Це унікальна творча ідея, яка, по суті, об'єднує людей у цей складний час, об'єднує навколо творчості та допомагає боротися зі стресом. Творчий девіз фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Він «Читаюча людина. Успішна Україна». Девіз співпадає з назвою, тому що якщо людина читає, вона розвивається. І з допомогою творчості та читання вона може подолати стрес. Тому запрошую всіх прийняти участь у фестивалі та читати українські книжки.
Дякуємо. Я зараз зроблю такі короткі коментарі, може такою, більш такою простою мовою, щоб зрозуміли, про що йдеться. Ну, найпростіше традиційно, якби такі формати сприйняття нашої читацької дослідницької творчості, це ми пишемо, наприклад, якісь роздуми, текст пишемо, публіцистичні, там, наприклад, есе, якийсь відгук про прочитану книжку. Також можна зробити, наприклад, комікс текстовий, де показати кілька реплік запитання, відповіді, запитання, відповіді на тему прочитаного сюжету. Комікси – це дуже такий сьогодні популярний жанр.
Ну, звичайно, комікс можна не обмежуватися лише таким текстовим форматом, а додати туди ще малюнки, для того, щоб наші читачі змогли більш яскраво собі уявити цей сюжет. Це дійсно класна книжка, коли в коміксі не тільки текстові репліки є, а ще ілюстрації. Причому ілюстрації можна робити і на папері традиційній, можна навіть робити різні, використовувати сучасні технології. От у нас, наприклад, Роман Маслов, він полюбляє саме технології за допомогою смартфону, інших технічних пристроїв.
Так, він робить рисунки за допомогою програми Paint.
Так. От в нього угу, малюнки вийшли.
Дуже креативно, сучасно.
От нещодавно, наприклад, ми проводили дослідження е, теми творчості Лесі Українки. У неї є дуже такий відомий твір «Досвітні вогні». От я виступав як автор віршів таких пародій «Досвітні вогні». В першому варіанті, коли досвітні вогні, якби вони звільняли від гаджетової залежності, від гаджетів. В другому варіанті, коли були відключення світла, ми навпаки говорили про те, що дійсно мобільна година настала, що досвітні вогні, поки ранку дочекаєшся, мобільна година виручає, можна таким чином якби з світом спілкуватися за допомогою інтернету. І от ось досвітні вогні, в нього був такий, такий класний малюнок, дуже креативний. От це як приклад, приклад коміксів, що можна зробити. Звичайно, можна малюнок на тему традиційний на папері зробити, на тему улюбленого твору. Можна зробити креативну фотографію з книжкою у серці. От у нас багатьом Конституція у серці дійсно припала до душі, і не тільки книжка Конституція. От, знаєте, креативну фотографію з книжкою зробити. Ну це теж мистецтво, зробити не просто якусь таку традиційну фотографію, а так, щоб ваш настрій, ваше натхнення з, з книжкою разом передати на фотографію. Ну це теж мистецтво, це треба трошечки на цьому зосередитися, впіймати настрій, це теж мистецтво, тому такий формат також є. Ну і, звичайно, відеосюжети. Відеосюжети тут багато є таких можливостей, варіантів. Ну, традиційно ми просимо десь три, чотири, п'ять хвилин сюжет, де ми читаємо книжку, фрагмент читаємо, говоримо про свої враження і таким чином завершимо цей сюжет. Також ми окремих авторів, це фішка нашого фестивалю «Читаюча людина», окремих авторів ми будемо запрошувати до ефірів, як от сьогодні ми з Яніною Горловською в ефірі. І це такий творчий спосіб заохочення, коли ми представляємо наших, представляємо наших талановитих авторів різного віку, от, і дітей, і школярів, і студентів, у нас і такі є учасники, і дорослі учасники. Тому ми можемо нашим співвітчизникам показати, представити от наших талановитих авторів будь-якого віку.
Якщо сюжети надсилаються не в останні дні прийому творів, у нас до п'ятнадцятого травня це в положенні прописано. Якщо це буде у квітні, на початку травня, і ми будемо бачити цікаві сюжети, цікавих авторів, ми ще матимемо час запросити їх до ефірів. Ну, ефір треба ж трошечки наперед підготувати, людину запросити, такі організаційні професійні є моменти, і для того нам трошечки додатковий час потрібен. Тому ми запрошуємо активно долучатися, хто хоче, то не відкладайте на останній момент, а робіть це просто тут і зараз. Якщо ви хочете, то будьте активними і оп-, активними, оперативними, як в сучасній журналістиці. Для того, щоб ми вас побачили, то заявіть про себе одразу. Ось таке ще побажання. Ну, в принципі,
Також нагадую, що для участі у фестивалі необхідно бути готовим особистим прикладом долучитися до створення позитивного та суспільно значимого контенту громадянської журналістики у контексті популяризації читання та взяти участь у читацьких прес-клубах для отримання необхідних знань та професійних навичок і їх використання в подальшій літературно-журналістській діяльності, а саме подати заяви на членство для участі у творчих літературних журналістських гуртках «Точка зору» та «Школа успіху».
так, дякуємо.
І також е, заради консолідації творчої спільноти бути, е, необхідно бути підписаним на YouTube канал Leonid Gapeev «Щастя творчості» та Ф С Т В К Х. Посилання будуть у наших постах.
Так, дякуємо. Ну, от ми зробили такий доволі детальний анонс фестивалю, і ви маєте можливість підготувати свої сюжети, надати свої цікаві твори. Отож, бажаємо долучатися і знайти свій секрет такої читацької творчості і переконатися у тому, що читаюча людина – то успішна Україна. На цьому дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.